Sebto презентує.
П'ятниця, дванадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ранкове допіо. Випуск сто сорок два. Доброго ранку. Допіо повертається. Наприкінці минулого тижня стався форс-мажор, тож у понеділок випуску не було. А зараз раді повернутися у твої вуха. Почнемо з тривожних новин. Словаччина. Там на вихідних пішов у відставку прем'єр-міністр Едуард Гегер. Це відбулося після того, як звільнився міністр сільського господарства, а міністр закордонних справ публічно критикував главу уряду. Про причини урядової кризи ми розповімо дещо згодом. Зараз президентка Зузанна Чапутова призначила Людовіта Одора, заступника голови Центрального банку, очолити тимчасовий уряд до виборів. Вибори відбудуться у вересні, і саме з цим пов'язані наші тривоги. Судячи з рейтингів, найбільші шанси на перемогу має дружній до Кремля Роберт Фіцо. Він далеко не новачок у політиці. Британське видання The Times називає пана Фіцо ветераном проросійських позицій. Під проводом вже колишнього прем'єр-міністра Гегера Словаччина стала надійним партнером для України, прийняла у себе близько ста п'ятдесяти тисяч біженців та біженок, передала десятки систем озброєння радянських часів, включаючи батарею протиповітряної оборони Ес триста, тридцять бойових машин Бе Ем Пе один, весь свій парк винищувачів Міг двадцять дев'ять, а також всіх своїх бойових танків Т сімдесят два у кількості тридцяти штук. Країна тихо стала каналом для поставок зброї з інших західних країн, включаючи нещодавню партію самохідних гаубиць А С дев'яносто зі Сполученого Королівства. У Словаччині розташовується ремонтний склад для ремонту артилерії та бронетехніки німецького виробництва. З приходом пана Фіцо до влади все це може опинитися під загрозою. Політик порівнював німецькі війська НАТО з нацистами та обіцяв перекрити потік боєприпасів в Україну. Постачання зброї він подає так, наче Словаччину втягнули у війну. Він також говорить, що прийняття України до НАТО буде початком Третьої світової війни. У березні Європейський Союз опублікував результати опитувань, які проводив Євробарометр. Вони показують, що сорок чотири відсотки словаків та словачок вважають, що українські біженці роблять їхню країну гіршим місцем для життя, а п'ятдесят сім відсотків вважають, що українці завдають шкоди економіці Словаччини. Така картина, зокрема, через риторику пана Фіцо. Він був главою уряду вже двічі – з дві тисячі шостого до дві тисячі десятого та з дві тисячі дванадцятого до дві тисячі вісімнадцятого. Тоді, у дві тисячі вісімнадцятому, він був змушений піти у відставку через хвилю масових протестів. Приводом для них стало вбивство Яна Кучака, молодого журналіста-розслідувача.
Він розслідував ухиляння від сплати податків людьми з політичної партії «Смер» курс «Соціальна демократія», яку очолює Роберт Фіцо. Раніше журналіст також викривав компанії з непрозорою структурою власності. Свою останню статтю Ян Кучак писав у співпраці з чеськими розслідувачами зі сайту Investigates. У ній йшлося про діяльність італійських мафіозі, які поселилися у східній Словаччині, розвинули зв'язки з високопоставленими чиновниками та роками отримували кошти від Є С під приводом розвитку регіону. Цей матеріал опублікували після смерті журналіста в незавершеному вигляді. Яна Кучака та його наречену Мартіну Кушнірову вбили у їхньому будинку у селі Велька Мача. Їм було по двадцять сім. Це вважається першим вбивством журналіста у Словаччині. Як ми вже згадували, у країні тоді почалися масові протести. Вбивство сталося двадцять першого лютого, а вже п'ятнадцятого березня уряд Фіцо змушений був піти у відставку. Виконавці вбивства затримали. Це двоє колишніх поліцейських. Безпосередньо стріляв у Кучака та Кушнірову один з них. Його засудили до двадцяти трьох років ув'язнення. Щодо замовників, то це, ймовірно, представники нечистого бізнесу, про який робив розслідування журналіст. Суд виправдав бізнесмена Маріана Кочнера, якого підозрювали в організації вбивства. Після вбивства Яна Кучака та масових протестів Словаччина прийняла більш ліберальний курс, ніж той, що був за Роберта Фіцо. У дві тисячі дев'ятнадцятому Зузану Чапутову обрали президенткою. Політикиня є юристкою і довгий час займалася антикорупційною діяльністю. У дві тисячі двадцятому році на парламентських виборах перемогу здобула коаліція раніше опозиційних партій. І ось тут ми підходимо до причин сьогоднішньої урядової кризи. У дві тисячі двадцятому році коаліція сформувала уряд під керівництвом Ігоря Матовича. Він пробув прем'єр-міністром лише рік. Коаліція була дуже нестабільною. Наступним очолив уряд Едуард Гегер. Спочатку він відновив коаліцію, і це добре, але важко було впоратися з інфляцією, яка іноді перевищувала п'ятнадцять відсотків. У грудні дві тисячі двадцять другого пан Гегер втратив вотум довіри і з тих пір залишався в статусі тимчасового виконувача обов'язків. Йому доручили провести країну до загальних виборів наприкінці вересня, але ти вже знаєш, що і цього не вдалося. Зараз маємо тимчасовий уряд, в о прем'єр-міністра і високі рейтинги у Роберта Фіцо. Його партія «Смер» на першому місці, а за ними партія «Глас», яка є відгалуженням від «Смер» і їхнім потенційним партнером по коаліції. Продовжимо про тривожні новини. Axios у своїй вівторковій розсилці про медіатренди пише, що американські екстремісти постійно з'являються у російських соціальних мережах. У суботу в одному з торговельних центрів Далласа була стрілянина. Восьмеро людей загинули, семеро дістали поранення. ен бі сі News повідомили, що стрілець мав профіль у російських однокласниках. Його профіль там також містив покликання на екстремістські сайти як фор чан і контент білих націоналістів.
Axios звертають увагу, що далласький стрілець не був першим з американців, хто використовував російські соціальні мережі чи незрозумілі онлайн-платформи, щоб комунікувати з іншими екстремістами, і часто це спілкування зводиться до проросійських наративів. Згадаймо Джека Тейшейру. Це той, хто зливав у чатик на Діскорді секретну інформацію Пентагону. Він сидів на форумах і в чатах, учасники яких доволі відверто демонстрували підтримку війни Росії проти України та зневажливо висловлювалися про темношкірих, євреїв та трансгендерних людей. Про це багато писали The Wall Street Journal. Ультраправий рух Бугалу протягом семи років мігрував по інтернету, аж раптом знайшов собі тиху гавань в російському ВКонтакті. А ще ж є Telegram, який часто використовують для активізації екстремістів і поширення мови ворожнечі. Наприклад, це робить ІДІЛ. Не лише Telegram насправді, Ісламська держава давно використовує відкритість російських платформ для радикалізації новобранців. Якщо американські сайти продовжують боротися з терористичним контентом і ненавистю, хай і не завжди успішно, то російські соціальні медіа набагато менш регульовані, ніж американські. Водночас вони легко доступні в США, що робить їх притулком для екстремістів. Це Axios так легенько написали, набагато менш регульовані. Давай називати речі своїми іменами. Ну невже терористи будуть боротися з терористами? Навіщо? Країна морок тільки те й робить, що сіє хаос в різних точках світу. Здається, соціальні медіа – хороший інструмент для цього. Зараз немає жодних доказів, що російський уряд намагається заманити американських екстремістів у свої соцмережі, але експерти з вивчення даних відзначають, що Москва і не є зацікавленою в тому, аби робити щонебудь, щоб перешкодити поширенню екстремізму. Дослідницька група з університету Джорджа Вашингтона минулого року виявила чіткий і зростаючий зв'язок між російською пропагандою та глобальним ультраправим онлайн-екстремізмом. Дослідження дві тисячі двадцять другого року показало, що російські ЗМІ беруть наративи про імміграцію та расу і просувають їх серед екстремістських онлайн-спільнот по всьому світу. Саме ці наративи зазвичай пов'язують зі злочинами на ґрунті ненависті. Це дослідження також показало, що фор чан і Gab, американські платформи, де квітне всяке мракобісся, містять майже стільки ж покликань на російські державні ЗМІ, скільки й російська соціальна мережа ВКонтакті. Джаред Холт з Інституту стратегічного діалогу зазначає, що Росія взяла класичну для двадцять першого століття стратегію іноземного цифрового впливу і почала її реалізовувати через ультраправі спільноти. Їхній підхід включає такі етапи. Перше – виявити екстремістські групи. Друге – спробувати класифікувати їх як представників ширшої групи, ніж вона є насправді.
Третє. Створити враження, ніби існує якась екзистенційна загроза, з якою цим екстремістським групам треба боротися. Ми тобі процитуємо висновок, який робить Axios. На реальні злочини на ґрунті ненависті в Америці часто впливає онлайн-балаканина. Її все частіше пов'язують з російськими сайтами або проросійськими наративами в більш незрозумілих частинах інтернету. Кремль, схоже, не проти. Наш висновок більш прямолінійний, і його ми вже озвучували. Кремль не просто не проти, Кремль дуже за. А далі секретна частина цього випуску ранкового допіо. Щоб прослухати її, доєднуйся до спільноти. Як це зробити, знайдеш в описі до подкасту.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ. Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У вівторок журі Федерального суду Манхеттена визнало екс-президента США Дональда Трампа винним у справі про спробу зґвалтування письменниці й журналістки Еджин Керол. Також суд визнав пана Трампа винним у наклепі за цивільним позовом, який подала пані Керол. Тепер колишній президент має виплатити жінці майже п'ять мільйонів доларів компенсації. Політик назвав вирок присяжних повною ганьбою і заявив про продовження найбільшого полювання на відьом всіх часів. Колишнього прем'єр-міністра Пакистану та провідного опозиціонера Імрана Хана заарештували. Це сталося під час судового засідання у справі про корупцію. Політика звинувачують у відмиванні грошей. Йому пред'явлено також низку інших звинувачень в окремих справах. Він усе відхилив. Після затримання почалися сутички з прихильниками пана Хана. За рівнем інфляції Сполучене Королівство стало абсолютним лідером серед європейських країн. Йдеться не стільки про номінальний показник інфляції, скільки про те, наскільки сильно країна не встигає за темпами її зростання. Другою у списку йде Італія, проте там ситуація набагато краща. Британці та британки раніше вже могли відчути зростання цін на комунальні послуги, але найгірше, ймовірно, ще попереду. Уже зараз в країні сильно зростають настрої невдоволення, що може вилитися у масові протести. Китайська економіка поступово перестає зростати так швидко, як зазвичай. Падіння імпорту та експорту породжує ризики рецесії всередині країни, і цього там дуже побоюються. Падіння попиту на внутрішньому ринку та зменшення продуктивності державних підприємств називають основними причинами поступового зниження темпів зростання економіки. Додається ще глобальна криза та недавній стрес у західних банках. Традиційні торговельні партнери Пекіна уже не так активно хочуть торгувати із Китаєм.
Туркменістан став світовим лідером за кількістю викидів метану в атмосферу Землі. Країна має одні із найбільших покладів газу у світі, тому активно добуває та експортує його. Проте методи його видобутку є взагалі не eco-friendly. Справою вже активно займається ООН. Але чи вдасться якось справитися із авторитарною державою, залишається під питанням. Можливо, вдасться натиснути через країн-партнерів Туркменістану, як от Об'єднані Арабські Емірати. Це був сто сорок другий випуск ранкового допіо. Його написала я, Дарина Заржицька, продюсер подкасту Антон Ткачук. Моніторингом новин займався Сашко Монастирський. Візуальний стиль створив Марк Мостовий. Доступ спільноті до повного епізоду забезпечує Андрій Рубцов. У TikTok та Instagram знають про ранкове допіо, бо над цим працює Олег Левій. Цей випуск ранкового допіо ми створили завдяки гранту від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» у консорціумі неурядових організацій на чолі з ЕРІМ та коштом Європейського Союзу. Думки, викладені у випуску, не обов'язково відображають позицію організацій партнерів консорціуму та Європейського Союзу. Почуємось!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.